Пташка сьогодення Анна Стоєва. Жила красива пташка на планеті. Яскрава, світла, лиш добро несла. І кожен раз сягала нових злетів, але комусь дорогу перейшла. Колись літала вільно по усюдах, красою милувалися усі. Вважала, що робила все як треба, і поважали всі її за те. Але одного разу все змінилось, і враз все почорніло навкруги, і сонце десь сховалось, закотилось, а поруч лиш з'явились вороги. Раніше розважала і співала, зліталися з усіх країв птахи. На самоті залишившись, чекала. Хто допоможе пташці у біді? Незрозуміло, звідки кровопивця з'явився, налетіли кажани. Цей ненажерливий вампір-убивця виконує накази сатани. Колібрі полетіла до фазана, пообіцяв, що допоможе вмить. Але часу минуло вже багато. Чи, може, не настала та ще мить? Тож до орла звернулася красуня: врятуй і вплинь на клятого крука. Я смерті не боюся, хоч манюня, але він знищить рід мій до кінця. Орел розправив крила і промовив: ти зробиш все, що скажу тобі я. Налагодиться якось поступово, відродиться і вся твоя сім'я. Але не так все сталось, як гадалось, бо налетіли хижі птахи. Шуліки оточили, і, здавалось, вже не спинить години ті лихі. І шматували яструби і сови, загнали в темний кут непрохідний. Від друзів все чекала допомоги. Чому цей світ жорстокий і німий? Стерв'ятники злетілися на м'ясо, а друзі, ті, що друзями були, висмикували пір'я дуже ласо і радили їй: пельку ти стули. Маленька безпорадна щира птаха втомилась від цієї боротьби. Мабуть, вона з народження невдаха. Пройшли цей шлях колись її батьки. І раптом іздаля почула дзвоник, який вселив їй віру у життя, і промайнуло у думках: це ж вогник, який врятує всіх від небуття. І, вирвавшись з останніх сил на волю, незламно полетіла в новий світ. Побачила там квітку матіолу, що в темряві і сяяв її цвіт. Я бачу пташку, змучену і кволу. Знайди собі ти квітку чистотіл, загоюй рани, не звертай довкола. Не лишу я в біді тебе, повір.
Засяяла яскраво матіола, і темрява розсіялася вмить. Побачила ця пташка кольорова, що звідусіль пташина вже летить. Виходить, що жива її родина, вона вже не сама в своїй біді. Їм знак подала саме ця рослина. Не була осторонь ця квітка в цій війні. Дякую.